Всім привіт! Починаємо новий робочий тиждень. Сьогодні у нас понеділок. Вчора вечором прибув на паркінг бусом, переночував, відкрутив дев'ятку, все як годиться. І зараз стартуємо закінчувати нашу роботу з минулого тижня. Потрібно ще розвести 4 пункти з тими тирсоплитами. Тож вирушаємо до Десау. Доїхав я вже до Десау. Залишається ще буквально 3 кілометри. Невеличкий затор по місту. Коротше, їхав, їхав і вперся в Десау в ремонт. Навіть не в ремонт, швидше закритий міст через залізнодорожну колію для вантажівок. Ну, а мені буквально лишалось там 2 кілометри. Ну і тепер десь повело мене об'їздами по якихось селах отаких. Інакше нема як туди проїхати. Ну, то саме стосується до тих, хто на Зербст їде
Приготуйтеся через 2,3 кілометра ліворуч.
і на Магдебург сюдою ж об'їзд. Хоча там купа знаків. От. Якимись трохи селами, трохи полями. Дорога більш-менш нормальна. Та й об'їдемо. В'їжджаю в село. Ну і тут дорога отак бруківкою викладена. Вузенька. Але в зв'язку з тим ремонтом, з перекриттям моста, вантажівкам сюди дозволено їхати, об'їжджати ту ділянку. Навіть знаки спеціальні встановлені. Магдебург, Зербст, вантажівкам ліворуч.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну і туди ліворуч треба повернути. Нікого нема. Повертаємо. Ну, по навігації ще залишається 6 кілометрів. Вже не так далеко. Такі от села тут біля Десау.
Проїдьте 4,5.
От так виглядають будиночки. У когось є невеликі кущики в вигляді плотика, у когось більші. Зазвичай майже нема ніяких огороджень. Ну а за селом далі через лісок. Теж отака заасфальтована дорога. Не особливо широка, але враховуючи те, що тут нема такого інтенсивного, мабуть, трафіка, то Без проблем тут можна проїхати наразі. Ну, нарешті вибрався я з тих об'їздів. Вже знаходжусь з протилежного боку Десау, якраз там, де ця промислова зона. І от вже буду під'їжджати туди зараз.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Ну от на наступному повороті вже буде починатися промислова зона. Вон якраз виїжджає вантажівка звідти. Тут якийсь тимчасовий світлофор, що зремонтують. Ну а справа бачимо дачі німецькі. Бачу Томбаумаркт і розвантаження прямо. Ось, походу, треба об'їхати тут і буде ліворуч. Так, он брама. Чи то заїжджати? Напевно, зупиню, піду, занесу документи, скажуть, що далі робити. Розвантажився, документи забрав. Зараз залишилось тільки закрити машину і їдемо в наступне місто. Там ще два пункти і залишиться ще останній самий після цього. Ось, тут в нас було в машині четверте місце, тож закриваю це все і рушаємо далі. Першим ділом треба ще закріпити то, що залишилось. Зашторився, ну і виїжджаю задом. Тут треба здати на центральну дорогу і їдемо звідси так само через ті всі об'їзди, минаємо той міст в Десау, знову тими селами і тим лісочком. Ну і виїдемо так само, як і сюди заїхали. Заїхав я вже в Віттенберг. От потрібно проїхати ще 5 кілометрів через містечко. І десь при виїзді з іншого боку буде наш будівельний маркет. Ага, тут ще ми проїжджаємо промислову зону Агрохеміпарк.
Перед містечком. Ну, якось так ото виглядає. Тут будується ще щось нове. Додаток до того старого, що тут є. Ну, таке от цікаве містечко на березі Ельби. Постійна центральна пряма вулиця.
Ви прибудете пункт призначення через 300 метрів.
От зафіксуємо ціни, дізель євро 53. Ну і тут ми вже прибуваємо до нашого пункту призначення. Був я вже колись тут раніше, років 3, а може й 4 тому.
Ви досягли пункту призначення.
А отут, за оцією червоною будівлею, пропустимо велосипедиста і будемо тут праворуч в'їжджати. От і десь там в кінці має бути розвантаження. Потрібно ще об'їхати ото по колу тут. Не дуже тут так багато місця є. Позаростало все. Але є вон туди праворуч, і там в кінці в них є. Так, проходить. Притірочку, все розраховано тут в них. Вон, і там в кінці у них якби круг, є площадка і можна на території розвернутися. І сюди ж треба буде виїхати. Засмічено якось. Так, досить. Сказав заїжджати, розвертатись і відкриватись. Ну що ж, спробуємо заїхати і розвернутись. Розвернувся. Якось так виглядає виїзд. Так само, як заїхав, так і виїжджаю звідси. Ну і прямую до Том Баумаркт, наступний магазин. За 5 кілометрів отут з іншого боку містечка. Напіврозвалена будівля. Що, пройде? Вроді як пройде. А тут? Тут пройде.
Тут би мало пройти через ту акацію не видно нічого, але вроді проходить. Ну і тут зараз праворуч їдемо через цей місток і через центр міста поїдемо до пункту призначення нашого.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
Ну а ми приїхали он звідти. Ну і тримаємось наразі вказівника Потсдам на другу жовту дорогу.
Поверніть ліворуч.
Так, і тут ліворуч. Зелене, добре, не знаю, що це прямо таке, але якась така будівля цікава. Штрасе. Об'їзд. Але нам і так прямо, то не до нас. Ну, такий цікавий мурал на стіні. Два голуби, якісь китайські написи. Ну і от така от центральна вуличка. Ну, а будиночки такі п'ятиповерхові, тут як, мабуть, ще був Союз тут, то навігація каже нам ось тут повертати праворуч і потім ліворуч.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну та що ж, так і зробимо, якщо так каже. О, Алдік поруч, хлібчика свіжого можна купити.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну і от Баумаркт. Тут ліворуч. Ліворуч, ліворуч. Ага, прошу дуже. І он брама відразу. І ми фактично прибули на місце. Але чи нам щось тут світить сьогодні? До 2-ї години приймають. Роботу на сьогодні завершено. Тут, так як я і прочитав, до 2-ї години вже сьогодні не приймають, але дозволили отут собі заночувати біля них. І зранку о 8 вже розвантажимо це місце і ще залишиться одне після цього. Тож на сьогодні по роботі. Можна йти в Алдік за свіжим хлібом.
The next day.
Добрий ранок, дощик за вікном, 8 година вже, ну і будемо починати розвантаження. Вчора вечором після мене ще під'їхав колега з Франциполу. Ну, то вже й він сьогодні зараз він перший розвантажиться. Тоді я здам назад, та і розвантажусь вже тоді і я.
Ситуація наступна. Мушу задом здати і заїхати з іншого боку складу, бо оскільки в мене довгі ці тирсоплити, то каже він, що тут йому не підходить, там ще з іншого боку є брама, туди під'їхати. Нормальок, тако собі попід центральний вхід. Гонорово їдемо на розвантаження. Нова, вже брама відкрита. Зараз отут зупинюсь і, напевно, звідси він буде забирати. Ну от, власне, Бауштоф Гале, будівельний майданчик. Забрав він свій товар. Той, що залишився, я вже закріпив. Ну і закриваю і їду на останнє розвантаження. Залишиться після того ще здати палети. Рухаємось на останнє розвантаження товару сьогодні. Палети вже в мене є. Після цього напишу смс-ку і поїдемо ще здавати палети. Покидаємо том Баумаркт і їдемо до наступного тома. Містечко тут супер для ночівлі. Вон і Алдік, де можна підкупити свіжих продуктів. Ну, їдемо далі отакими міжміськими дорогами через лісок. 48 кілометрів до пункту призначення. Їхав я до Ютербога. І далі нас чекає магазин. Закинута якась промислова будівля. Що це таке? Багато тут таких на цій території східної Німеччини, таких закинутих будівель, які попахують совком. О, тут був колись в мене на репо доставка. Тут десь далі меблевий є. Ну, а нам треба туди прямо вниз.
Поверніть різко ліворуч.
Будівельні роботи, що збудують. Попри людські хати трошки проїдемо. Ну і от знизу цей том Баумаркт, і там справа буде такий не дуже то зручний заїзд туди. Так, ну ось воно тут. Браму по тій бруківці треба в'їхати. Ну і отут прямо Де той бусик будемо розвантажувати. Можна було заїхати з того боку, але все готове для відкриття
Ви прибудете у пункт призначення через 120 метрів.
лівого боку на машині, то щоб не розшторувати справа, заїхав я отак. Що це, як ніби і звідси, і звідси можна заїхати. А там виїдемо, то тим боком, то й все. Закінчив розвантаження, забрали вони останній товар, який був.
Перерахувати.
Написав смс-ку, отримав відповідь.
Розверніться, коли зручно.
Їдемо до Людвігсфельде здавати тих 5 палет, що в нас є. 48 кілометрів звідси, знову ж такими міжміськими дорогами. От, тож, виїжджаємо звідси.
Перерахувати.
Нормально проходить з запасом до тих камінців, що наставили. От, і виїжджаємо. А сам Том Баумаркт отут.
Через 250
Можна отам в кінці ставав на ніч колись на легковому паркінгу.
праворуч на наступний.
Прямуємо в напрямку Берліна. 101-ю, на 101-шу дорогу нам треба виїхати. От і вказівник на Б101.
Перерахувати.
О, бачимо Берлін, ліворуч на 101-шу дорогу.
Через 130 метрів поверніть ліворуч. Їдьте 44 кілометри.
Ну і от приблизно так це все буде виглядати до самого Берліна. Така от буде дорога місцева. Добрався я до фірми Тара. Ну і тут будемо здавати палети. Там прямо зараз в офісі треба зареєструватися. Ну і на тому розвезення Кайндла буде закінчено. А що далі? Будемо чекати на повідомлення спедиції. Палети готові. От. Зараз позаду від'їдеться Volvo і будемо розвантажувати. Палети я здав. Виїхав отут через дорогу, скажімо так, в сусідню промзону. Є отут таке місце, можна зупинитись. Ну і бачу, отам позаду вівці пасуться. Раніше їх не було, зараз їх там загородили. От, йдемо глянемо, яким чином їх відгородили. Овечки, овечки, пострижені, лисі. <laughs> Ну і їх тут є, їх тут трохи. Ну і тут вони пасуться, а відгороджені отакою сіточкою і пластикові такі стовпчики в землю закопані. О, тут в них вода, щоб попити. Ще там якісь щось порозкладане. Ну, а тут стоїть сонячна батарея, сонячна панель стоїть і дротик до цієї сітки. Походу вона Має металеві волокна і йде туди електрика, і вони не доторкаються. От таким чином такі тоненькі пластикові стовпчики і сітка охороняють цю територію, і вони нікуди не йдуть. Поки там пасуться вівці, прийшла смс-ка їхати в напрямку нашої бази. От, тож вирушаємо звідси і прямуємо до Польщі. Виїхав я вже на А10, ну а тут попереду ремонти. І ми застряли в невеличкому заторі. Звуження дороги отут з трьох пасів до двох. <clears throat> То якраз розв'язка А10, А13, А113. А113 це на Берлін, а А13 в напрямку Дрездена. Ну а ми прямо рухаємося до А12, яка веде вже до границі з Польщею. Ну а там далі ремонтують автостраду, зараз подивимось, на якому там етапі ремонтні роботи. Що ж, по ремонтах можна сказати, тут справа вже майже все готово. Розмітка намальована. От, завершують доставляти, завершують докладати асфальт на останніх ділянках. Ну, я думаю, ближчим часом вже буде відкриття. Ну і тут вже на закінченні теж бачу, асфальт лежить. Вже встик до старого полотна, так що нанесуть розмітку і до зими відкриють вже цю ділянку дороги. Фінішна пряма А12 від десятки 60 кілометрів до кордону з Польщею. Не знаю, чи сьогодні буду заїжджати до Польщі, мабуть, ні. Поки що нема жодної смс-ки, які там плани на завтра. Якщо не буде нічого відомо, то заночую ще перед границею на німецькій стороні. Доїхав я вже до промислової зони, протримав по дорозі смс-ку, що інформація про подальші плани буде вже завтра зранку. Тож заїхав тут на ніч перед границею і вже будемо завтра чекати на рішення спедиції, що там за завдання будуть. От, а поки стою тут в промисловій зоні, приїхала автошкола. От, і мотоцикліст проходить навчання. Он пані інструктор розклала йому фішки. І зараз він буде займатися слаломом, я так розумію. О, пішов.
І поїхав. 1, 2, 3, 4. Є, успішно. <laughs> Наступний етап який? Один екіпаж навчальний поїхав, приїхав інший. Ну і теж займаються якимись справами. Слалом, гальмування. Ну так, частенько я тут скільки не ночую. Постійно сюди приїжджаю з автошколи. Проводять отакі навчання. Я вже на базі. Сьогодні у нас середа. В промці там в Німеччині переночував. Ну і написали їхати, залишати машину. Забирають додому. Завтра в Німеччині свято. День воз'єднання Німеччини. От, тож в рейс поїду вже в суботу. До суботи буду вдома. Ну, на цьому закінчуємо наші пригоди в цьому тижні. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.